Ну що ж, вітаю з вами знову ми, Orchard Games Entertainment та я Орест. Уже, як бачите, вже наступив ранок, я зловив меч. Я тут дістав дві кістки, бо там я забув освітити, ну тепер вже там світло є, але раніше не було. І там наспавнилися варварські орди. У мене ще дерево ще одне виросло. Ну і от такі в основному такі то новини. Отож, а сьогодні ми будемо продовжувати, напевно... Ну, та те, що завжди, напевно. Зараз от тільки надовблю трохи каміння. Стоп. А я там, здається, подивився, скільки там є у мене чи ні. Стоп. Що тут таке? Так, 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 що тут таке? Не зрозумів. Хм. Гаразд. Так, тут доставимо це. Це, і мені треба ще факелів. Купу факелів. Як бачите, ми вже достатньо зблизились уже тут до цього острівця. Тепер також мені треба спустити ще на рівень вниз, щоб збудувати платформу і щоб весь пісок залишився моїм. Тобто, щоб він повністю впав на мене внизу і нічого не втратив він. Бо його там... Ну, він нам дуже потрібен. Ну добре, зараз я, певно, надовблю трохи каміння і потім вернусь. Окей? Окей. Гаразд. Я здобув півстака каміння, його, напевно, вистачить. І я буду здійсню якусь ризиковану зараз авантюру. Страх ризиковану авантюру. Так, вода. Ой, ёшкин кот. Добренько, добре, добре, винирюємо, винирюємо, винирюємо. Це трохи небезпечно, бо може і впасти, наприклад. Все ваше добро. Добре. Поглянемо, чи нам вистачить цього. Гадаю, так, вистачить. Добренько. Пробудовуємо усе ось тут під низом. Так, так, так. Головне зараз не панікувати. Паніка наш ворог. Добренько, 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 добренько. Гаразд, гаразд. Так, і отак. І отак. Гаразд. Добре, отут камінь ставимо. І все, зараз ми кілька ще камінючок дістанемо і, і підемо на гору і засиплемо цю весь цей острів. Сьогодні серія буде трошки довше, і може трохи ночі ми будемо тут мали. Знаєте, все-таки занадто коротко я там камінь добував. Йошкін їжик, блін, ледь не згоріли заживо.
Пам'ятайте, обережність. Завжди обережність. От що головне. Все решта може поки чекати. Так, все на всі чотири камінка. О, клас. Добре, і <clears throat> йдемо туди. До речі, вони ж не чули, що наша влада збирається з тою мовою зробити? То, до речі, той самий закон їм на перешкоду став. А знаєте чому? Бо вони е, зробили так, що кожна регіональна має право, там, мають право говорити кожна регіональною. Чи щось на кшталт. Коротше кажучи, це означає, що там, що ми маємо право, наприклад, якщо, наприклад, в Закарпатті є дуже багато, наприклад, там мадярів або ж угорців, ну, нема різниці, як вони там називаються, то ми маємо право, якщо там буде регіональна мова угорська, то ми матимемо право звернутися угорською мовою до нашого президента. От який абсурд вийшов би. Добре. Скриню ми обов'язково знищуємо. Ти нам потрібна скриня. Так, сонце вже сідає. Так, а ти, пісок, падай. Ну, падай, я сказав. Отак. Ну, а так. Ну, всім майже розібралися. Добре, йдемо туди. А, до речі, а от ще одна фігня, яка цікава сталася, значить. Один, хтось там написав, значить, одному з тих депутатів, здається, а там один з них, значить, запа- сказав, що типа, от, він знає русинську мову. Ну йому там на русинській мові написали. Русинська — це древня українська. Пет, не туди. Так, цей сюди. У нас велика скриня. Цей сюди. Цей сюди. Це сюди. Добре. Сюди. Та й зробимо лопату зараз. Гаразд. Добре, добре. Так. Перш за все. Ми побіжимо туди. Хоп-хоп-хоп. Біжимо, зберемо пісок. Урожай піску. Добре, біжимо, як, як нам дозволяють наші меткі ноги. Гаразд. Так-так-так. Займемося і швидко збираємо урожай піску. Постараюсь, щоб жоден не впав. Цінний той пісок все-таки. Кактуси тільки на ньому і ростуть. Ну, я не збираюся його повністю на кактуси використовувати. Збираємо, збираємо, збираємо. Гобана! Щоб ви не спавнились, кляті ординці. Ви не заспавнитесь тут. Бо така моя воля. Ну, на всяк випадок ми все одно камінь поставимо.
І клас, у нас двадцять сім піску вийшло. Непогано, прекрасно навіть. Добренько. І, ну, сьогодні серія така коротка вийшла, бо тому що я там... Я там трохи ніч, там тут, часом тої ночі то там і добувався це от. Тут дерево, значить, виросло, ну і там заспавнилися ті от, я там все то добував. Вмер уже раз, як бачите, бо в мене повне здоров'я. Ну і так, такі то діла. Ну гаразд, я тут буду на завтра, напевно, камінь добувати. Ну, сьогодні, звісно, річ короткий. Хоча давайте я покажу, принаймні, яка там ферма буде йде. Це таке коротке трохи video є. Ну, воно було коротке, бо є причина, бо я там тільки з половини дня вже почав знімати тут. Добре. Де в мене, де в мене буде моя ферма, яка буде годувати мене? Де вона буде? Отут вона буде. Бо я так сказав. Ну що, і десь так. Стоп, як воно має бути? Стоп. Раз, два, так. Стоп. Ні. Інакше. Отже, ось тут буде так, отут вода, отут вода, і ага, отак, отак. Отак. Ну і буду пробудовуватись, буду площадку старту. Ну що ж, я буду тут добувати камінь. Окей, трохи часу вже пройшло, я вже в пеклі. Я якби от, от так і виглядає теперішнє пекло, до речі. три на три на три glowstone. Ми його потім добудемо. Два грибочки. Лід, цукровий очерет і паросток берези. Яка вона нам потрібна, я не розумію. Добре. Ну що ж, ми все тут забрали, що цінне. Ну, що дуже цінне. Гаразд. Адже... От зараз я вам покажу, як це робиться. Кладете сюди лаву, вона тече сюди, і за певний час тут от, значить, не так з'явилося. Ну, у мене, чесно кажучи, у мене текло так от, значить, тут були два блоки дерева. Якщо хочете, то їх тут поставте. Один був блок тут, а другий на ньому. Отут. Так. Гаразд, я трохи тут дещо вирізав, але це нічого такого не робив я там. Добре. Тепер трохи. Як бачите, ми вже здобули ще одну скриню. Дуже багато тут скринь. Ми скоро матимемо багатство. Як бачите, лід, ще одне шматок води. Зараз ми десь будуємо колодязь, я не знаю, чи правда де, але на нього, значить, треба шістнадцять шматків. Отже, я тут зараз швиденько ці шістнадцять шматків добуду, побудую це. Ну і все, так сказати.
Я там, як бачите, ще також збудував, значить, цю от ферму. Тут, от, тут кавун росте, тут три кактуса я посадив. Світла тут ще нема, факелів, тобто. Навіть якщо тут монстри заспавняться, то найдуть, то вони будуть танцювати коло оцього от і, і вони відправляться на той світ. Я не хочу танцювати, як бачите, в мене і так вже мало сили і здоров'я. Гаразд, а я тим часом буду добувати це. Збудую там безкінечне джерело води і... Блін, гляки, лак. Це погано. Гаразд, це швиденько я тут добуду зараз. Фу, ну ще багато тут марудно буде. Окей, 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 добувайся швидко, швидко. О, гаразд. Берем. Добре, добре. Блін, обережно. Обережно, пані і панове. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пик, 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 пик. Добре, тут будуємо так. Ще так. Блін. Ай, ну байдуже, най буде в мене такий басейник. Гаразд. Ми два грибочка здобули. Грибну ферму не будемо робили. Не зможемо практично. Парсток, мої решту каміньок. Добре. Беремо, отже. А, отже, беремо лід. Тут. Кладемо сюди лід. Гаразд, беремо відро. Беремо вода. Берися в руки. Беремо воду. Як це має бути? А, отак. Отак. І все. У нас вже басейник такий собі готовий. Добре. Лиємо сюди. Раз. Добренько. Ну, і напевно все. Сьогодні вже достатньо. А, хіба що ще, щоб збільшити серійку, ще сюди воду вкладу. Не потрібно, але байдуже. І сюди воду. Мені здається, що воно швидше росте, коли вода є. Так то. От такі от пироги, панове. Ну що ж, гаразд, я, певно, і далі буду. Ні, не буду. Не вийде в мене. Або буду. Ну, байдуже. Певно, буду і далі добувати камінь. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал. Коментуйте, ставте лайки. Ну і, ну і все там от. Там от. Ну що ж, всім удачі і бувайте!